Такі маслюки. Вау. Тільки гляньте на цю ножку. Ах, шрепить. Такий. Красун.
Диви, який класний знайшла.
Так. Ух ти.
Просто.
Цупкенький такий, да?
Такий, да. Як з картиночки.
Даже не повіриш, що це маслючок.
Да, я думала, як підберезовичок якийсь потягнулась, а там, ти подиви, яка красота.
Які вони великі є, да? Яка красота.
Червона. Червона краса.
Так. Що у нас за грибочок?
О, а це що таке красиве?
А, це вже хтось зрізав і покинув. Що красиве?
Хоч щось покажу? Диви, який гарний. Підберезничок.
Да. І поруч якийсь грибочок коло нього.
Красунчик підберезничок.
Дуже гарненький.
Маленький такий.
Да.
Дивись, який красун. І он. Аж вони аж чорні якісь. Та, он дивись далі. Бачиш, переливається? Не бачиш?
Да, бачу.
Ну, такі прям
Такі, да.
ікс ель. О, ну, та, та такі і чистити класно.
Ножки.
Надо аж прям так, знаєш, копошитись, розривати.
Так. Покажи.
Диви, які сімейка.
Що це у нас за грибочки?
Маслята!
Маслята. Скільки їх там?
А он чорненький.
Три маслячка, да?
Да.
Ага.
Бачиш, де поховались в листі?
Да. Ух, оце вообще такий красень.
І вони якісь тут такі.
Ой, як це сюди залізти?
А я для чого обходжу?
Ух ти!
Вони тут велетні.
Яка ножка. Знайшла гриб.
Та, знайшла, йде покажу, що це таке, я не знаю. Та, звісно, я знаю. А?
Та-дам!
Красавчик?
Так.
Дочекався нас. Серед мухоморчиків.
Підберезничок?
Така шляпа здорова в нього.
Да. Будь ласка.
Ой. Дивись, он, бачиш?
Хвались.
Он, прямо.
Це може бути павутинник.
Угу.
Один із павутинничків. Це у нас павутинник.
Це павутинник такий, да?
Так. Бачите, у нього під шляпкою даже паутинка така. Гарний.
Ага, і це, значить, павутинник, ага.
Ось такий.